Ну, були і приємні моменти, і погані. Є те, що ми повинні доробляти. Е, своєю грою я, ну, п'ятдесят на п'ятдесят задоволена і незадоволена, оскільки теж були помилки, як і кожен, ну і в кожного. Тренер казав, щоб ми е, забивали голи, тренували це командою, щоб ми ще більше мали певних ігрових ситуацій, щоб більше, ну, так якби, об'єднатися як команда, оскільки в нас же ж помінявся склад був, і щоб ми більше награвалися, вигравали, забивали свої голи.
Нам не вистачало точних пасів по воротах та командного якогось духу, тому що ми не щось трошечки друг другу не допомагали. А так, загалом, все добре в захисті. Ми сьогодні дуже добре попрацювали, нежели вчора. Тренер у нас займався своїми справами. У нас був капітан Єліна Рябченка, вона давала нам завдання плавательне, потім ми працювали на пас.
Можливо, ми зібрались командою, мені здається, один одного підтримували, згадали всі схеми, які напрацьовували, спробували їх застосувати, і тому в нас все вийшло. Завдання є виграти кубок, насправді. Є завдання обіграти Київ ввечері і виходити в фінал.
Мені здається, що все ж таки нам не вистачає трішки практики разом, бо через стан в нашій, в нашій країні це дуже важко, щоб ми всі зібралися, пограли трішки. Можливо, нам треба було зробити тренувальний збір, але це, на жаль, не виходить.
Ми зірвалися нашим складом вперше за рік. Теж у нас було тільки два тренування перед цими змаганнями. Так, боротьба була складна, дівчата з Києва теж сильні, ми теж намагалися викластися на всі сто, але так вийшло. Це гра. Тому,
Е, Харків, е, які завдання на цей кубок? Я розумію, що приїхали зробити таку трішки сенсацію в жіночому водному поло.
О сімнадцятій годині відбудеться матч «Динамо-Амазонки Львів», збірна Києва.
ем, звісно, ми хочемо, як в минулому році, отримати кубок, але подивимось, ми будемо старатися на всі сто відсотків теж.
О вісімнадцятій п'ятнадцять поєдинок.
На початку гри ми дуже вяло грали, була дуже складна гра, але ми зібралися більш під третій період, вже почали, почали грати свою гру. Е, Дівчата всі молодці, дуже добре зіграли. Ми виконали настановки тренера. тренера. Е, наша головна мета була е, вийти у фінал. Ми це зробили. Дівчата всі молодці.